Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. двадцять дев'ятого серпня офіційно стало відомо, що Зе Ес У на півдні України пробили першу лінію оборони. Тож військовий експерт, голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан прокоментував успіхи Зе Ес У на цьому напрямку та пояснив, скільки таких ліній оборони існує. Як він розповів в ефірі Те Ес Ен, існує три лінії оборони, їх будували достатньо довго. За його словами, російські окупанти готувалися до того, що на них будуть наступати. Ці лінії оборони дуже добре відомі Зе Ес У, тому є конкретні плани щодо того, як ці лінії оборони потрібно буде знищувати. Але найголовніше, наші військові знищують Пе Пе О, Ер Ел Ес, тобто розчищають небо, наголосив Кузан. Він заявив, передумови для реалізації планів Генштабу Зе Ес У здійснювалися планомірно. Військовий експерт додав, що ці лінії оборони розташовані аж до самого берега річки Дніпро. При цьому Кузан не став прогнозувати, скільки часу займе звільнення Херсонщини. Нагадаємо, двадцять дев'ятого серпня в командуванні Зе Ес У офіційно заявили про початок контрнаступу військових у Херсонській області. Просування українських сил супроводжується руйнуванням логістики росіян на окупованих територіях. У Зе Ес У закликають не поспішати із заявами щодо контрнаступу наших захисників. Що ж, Збройні сили України почали підготовку до великого контрнаступу на півдні для звільнення окупованих територій, повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на двох високопосадовців Се Ше А. З огляду на дані американської розвідки, вони вважають, що довгоочікуваний контрнаступ включатиме поєднання повітряних і наземних операцій. За їхніми словами, нанесення ударів по системах озброєння, командуванню, складах та інших цілях ворога є необхідною умовою для підготовки поля бою. Ще один американський чиновник сказав, що бойові тактичні групи, які Росія задіяла на цій ділянці фронту, подекуди вдвічі менше необхідної чисельності. Збройні сили України розпочали наступальні дії на кількох напрямках. На Південному фронті для звільнення окупованих територій, підтвердила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Вона сказала, що усі подробиці будуть після проведення операції. Тим часом Росія формує великі колони техніки в Криму і відправляє у бік Херсонщини. Зе Ес У б'є по мостах, щоб цю техніку не перекинули ближче до лінії фронту. Про це повідомив депутат Херсонської облради Сергій Хлань. Росіяни формують великі колони техніки в Криму і відправляють у бік тимчасово окупованої Херсонщини. Важливо, щоб цю техніку не перекинули до лінії фронту, і от ми спостерігаємо знову чіткі прильоти по Антонівському мосту, прокоментував депутат облради. В етері телемарафону він підкреслив, що дуже важливим є коригування транспортних артерій, щоб цю техніку не перекинули на правий берег. А колони хай тільки з'являться у полі зору Хаймарс і буде окупантам ще одна брилівка, написав Хлань. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.